Новий день і новий день роботи. Валентин Ніколайович сьогодні у нас е, оператор цього трактора. Їдемо сіятися. Прокоментуйте, Валентин Ніколайович. Він сьогодні без коментів. Не в тому смислі, що він не бухає. Край одійшов ось. Блядь, воно. Трактор з удобренням Миколаївич Валентин пригнав. А воно зараз підчищає дорогу, бо заїзда не буде. Ну, як воно то є, то воно будуть на поле з'їжджати, так що я і попросив, взяв інструмент взяли та й прибирають. Ну, а я зараз лупасив туди. Працюю. Пацаники трохи убрали. Ну і мені тут осталось, мабуть, зараз туди і назад і, і буде шабаш. Края поотходив уже. Земля сира, просто капець. Нічого. Сіяться надо, сроки піджимають. А ще, ще надо і культивувати там в селі, блядь, у себе. Нічого, посіємо. Аби погода наладилася, то холодно. А ваша підтримка аграріїв. Все, последній проход ось остався. В ту сторону і все, шабаш. Сейчас э, почистю сівалку, бо надо, э, получается, в Валькові посіять городи. Буде засипати свій посівмат, треба посипати, щоб не змішати його.
Ось що, хлопчики, тут виходить. Ось о, тут закінчується якраз десь примерно воно буде виходити на отут би ще підчистити, щоб оце не торчало, бо будуть же лізти в поле. Зараз побачимо. Кончили вже усе тут робити. Виїжджаємо зараз з цього участка і їдемо до Валька на город. Будемо пельмені там їсти, окорочка, шашлики, Вальку каже. Опа! Трішки підчистили та дров різанули. Ну як різанули дров? Вернее, не дрова. Ну, по- посадку підчистили, щоб. В общем, так щось кнопка балується. В общем, їдемо. Засіяв Валентину Миколаєвичу город. Один. Там он чорніє другий. Він там сидить, плющиться під, під двором. І ось город через город. В общем, тут пошабашили, зараз, в принципі, їдемо додому, я там городи покультивірую. Вже спів городи посіяти. В общем, все закончили. Їдемо додому. Вже с- село в Балці. Валюк попе- попереді пече. Твою мать.